І не по своїй душі, от, а, а якось нові сенси знайти треба ще якось час і розуміння, і обнулення. Але е, є питання гіперчутливості людини і ніби як забирання і проникнення на себе чужих станів. Тобто ти приймаєш, е, слухаєш, людині стає легше, можеш якось її розрадити, ну як тобі вдається, да, це комунікація.
Угу.
А потім воно ніби як починає впливати на тебе, ці всі пострадалки чужі.
Угу.
Або зв'язок прив'язки з близькими людьми, що ти починаєш відчувати їх, їх біль і проживати як свій, от ці страхи. І це виходить, що я розумію в загальному, що ніби ти є причина всього, що відбувається з тобою, так?
Угу.
Но тим не менше, це як іде ніби як зовнішній вплив і поглинання, ти не стаєш нейтральним, ти якось включаєшся.
Ну, це зрозуміло, так? Е, дивись, ну, звичайно, що всі страждання виникають через те, що це поле, скажімо, емоційне, так, воно там, воно таке чутливе і так далі. От просто, а воно чутливе, ну, є, звичайно, що такі особливі люди, які, е, ця, скажімо, гіперчутливість, вона не випадкова, вона дана людині для того, щоб вона відчула світ і навчилася його сприймати, і приймати таким, який він є, і свою чутливість також, і вчитися цим володіти. Тому що будь-яке втілення людини, так, воно е, ця, за, за, має певне, як би мовити, якщо говорити словами людськими, завдання. Так? І оця гіперчутливість, вона є якраз, дається духовним людям, ну такого нема, скажімо, щільної цієї оболонки, яка б захищала від цього. Це, це непогана така, це дуже хороша річ, у, у цілителів вона практично у всіх є. Єдине, що треба вміти володіти своєю цією чутливістю, вміти розуміти, що, скажімо, тут не захист важливий, тому що захист завжди заважає, так? Заважає сприймати світ цілісним. Людина, коли вона захищається, вона в будь-якому випадку не, не сприйме світ цілісним. Навіть от, ви знаєте, що йоги такі от дійсно практикуючі, вони не їдять ні цибулю, ні чесник.
Угу.
Для чого? Для того, що ці цибулі і чесник, ці ефірні масла, вони виганяють низьковібраційних сутностей.
Угу.
Тобто того, той, той, ті прив'язки низьковібраційні, там, які цей, а як? А навіщо тоді пізнавати цей світ? Треба пізнати його таким, як він є. І тоді, пізнавши це, усвідомивши, як він працює, то в, в тобі, в тобі не, не буде захист, а в тобі буде розуміння оцього поля енергетичного, яке в тобі входить, якщо ти залежна від цього поля. Якщо ти контролюєш цю ситуацію і розумієш, що ти є джерелом оцих відчуттів, то тоді воно все стає на свої місця. І навіть чужий біль, він в тобі трансформується. Він при, завдяки при, прийняттю ти, це поле набуває сили і ще більше починає віддавати енергію. Тобто це такий процес, ну, на, на, на фізичному навіть рівні, якщо цілитель, так, він, якщо він справжній цілитель, він не буде боятися ніякої з найнизьковібраційнішої енергії. Чому? Тому що він розуміє, що нема такої сили, яка би поборола внутрішнє світло. Розумієш? Ну, треба, звичайно, що до цього прийти, треба це усвідомити і нема чого боятися. Розумієш? Все є Бог. Ми завжди, ну, ми вже про це завжди говоримо. Все породжене е, духовною силою. А що за межею світла, так, яке йде з тебе, за межею цієї енергії, воно не має сили. Для справжньої, для справжньої духовної людини не може нічого вразити її поле, якщо вона по-справжньому відкриє себе, відкриє це серце, і хай вона працює над цим відкриттям.